Степан Бандера збере кошти для військових. З початку тижня портрет відомого українського політдіяча двадцятого століття бере участь у благодійному аукціоні. Такий лот надав місцевий художник Олександр Канюка.
Минулого року здебільшого це були лоти спортивного спрямування, футбольні м'ячі, воротарські рукавички. Наразі цей рік ми зробили наголос більше на мистецьких лотах.
Портрет Бандери є унікальним, адже виконаний лише графітовим і вугільним олівцями, що надає йому максимальної схожості із фотокарткою. Олександр Канюка пише портрети у цій техніці роками. Реалістичні зображення Бориса Джонсона та Валерія Залужного авторства художника стали дуже популярними в мережі.
Ми залюбки взяли, тому що вважаємо, що це дуже крутий лот, дуже класна картина. Вона як може прикрашати кабінет чиновника, так може прикрашати і домівку. Стартова ціна п'ять тисяч гривень. На, на правду це дуже низька ціна за роботи цього художника. Вони коштують набагато дорожче.
Аукціон відбудеться на офіційній сторінці Управління культури та туризму Хмельницької міської ради у Фейсбуці.
Ми вирішили таким чином залучати місцеву громаду до благодійності, адже всі кошти, які нам вдається зібрати від благодійних аукціонів, повністю йдуть на потреби З С У.
Переможця аукціону оголосять у п'ятницю о двадцятій нуль нуль. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».